AUD CHF і натискаю 3 хвилинки продати. Ось тут моя точка входу, через білий колір її значно гірше видно, але якщо за 3 хвилинки ціна зафіксується нижче моєї точки входу, я зароблю скільки? 198 доларів чистими. Та розберемо цю ситуацію трішки детальніше. В першу чергу бачимо, що ціна вже тривалий період падає, отже нам цікаво рухатися за ціною і заходити на зниження. Тепер розглядаю трішки локальніше, бачимо, що був сформований боковик, і ми дуже довго піджималися до нижніх границь, не могли їх пробити. В попередньому відео ми забрали плюсик, зайшовши ось тут на пробиття, і шикарний плюс, після чого я бачу корекцію, розумію, що пробивши даний рівень, ми показуємо дуже велику силу продавців, і нам цікаво в подальшому пробиватися ще вниз. Отже, зайшов повторно на 3 хвилинки вниз і очікую на відпрацювання. Давайте подивимося, що там відбувається. Поки що шикарний плюс, залишається у нас ще хвилинка 25 до закриття. Давайте спостерігати. Ну а в нашому каналі ми майже кожен день торгуємо на прямих ефірах і окремо торгуємо в VIP-каналі. Для прикладу, вчора ще заходили в ось такий довгострок, взагалі були багато угод і новини, і довгостроки. Давайте трішки покажу детальніше. Ось була новина, забрали шикарний плюс, і ще був довгострок на 4 годинки заходили. Гаразд, залишається скільки? 5 секундочок до закриття і буду забирати ще один шикарний плюс. Продовження падіння присутнє, 198 доларів профіту присутнє. Команда у нас абсолютно безкоштовна, тож просто переходиш за посиланням у профілі YouTube, навчаєшся, заробляєш і кайфуєш. А тут багато вже є навчальних відео, які ти також можеш передивитися абсолютно безкоштовно.